Всім привіт! Ми в магазині Burlington. Хочу поміряти якісь курточки. Зараз щось знайду. Правда, раніше, коли я була, тут був дуже великий вибір, а зараз дуже мало. Теді, чи як вони називаються. Зараз, може, поміряю. Я ніколи не носила ось такі. Так, така шубка в нас вже на акцію сто сорок дев'ять. На скидку, то есть, не на акцію. Так, зараз будемо міряти. Ось такі. Тут Guess, ну це велика дуже. Пальтішка від Донни Кара. Так. Тут не бачу ціни. Ось від Guess, ну вона кажеться, я зелений колір не дуже люблю, і вона кажеться не зимня, ось така на весну за сорок доларів. Ось така. Правда, мені колір зелений не подобається. Даже трошки вроді як маловато. Шубець такий. Непогано, правда, не про спортивний одяг. Так мені нравиться, класно. Тут поясок. Ось такі тапочки для діток красивенькі. Пума на дівчаток. Їх всього ціна всього-навсього тринадцять, чотирнадцять доларів. Легенькі. Ось такі якісь. Так. Такі для хлопчиків за дев'ять доларів. Для діток New Balance ось такі класні. Теж за п'ятнадцять доларів. Думаю, взагалі не, не, недорого. Ось такі. Ой, яке гарне платічко на, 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 на дівчаток. Ось така принцеса. Красивенькі такі. Ось так. Ой, це мені понравилось. Ось таке біжеве. За дванадцять доларів. На діток маленьких тут одяг взагалі недорогий. Такі набори красиві. Клубничка. Ось такий набор. Всього за десять доларів.
Ось такий набор за вісім доларів. Ой, що за милота така. Дуже гарні і недорогі вещи. Мені прям подобається. Чапіки такі. Там до того біжевого платічка підійдуть. Дуже великий вибір, вибір всяких кросовок на бейбіків. Ось такі кросовочки. Такі кросовочки, такі туфельки даже лакові. Червички. І це все дуже дешево. одинадцять доларів, дев'ятнадцять доларів. Ось для принцеси маленької. За тринадцять доларів всього ж. Ось така красота. Ботинки для хлопчика. Я раніше, кстати, ніколи не дивилась. Мене діти вже трошки побільше, то я ось таку одежку для бейбіків не дивилася. Ось це таке малесеньке. Моя рука ось така малюпусінька. Від Carter's. Від Carter за дванадцять доларів. Ось обувь від Juicy Couture. Ось такі угі за двадцять доларів. І такі ботиночки. У нас, помню, в Україні, коли дітям купляла, були взагалі вони такі обувь дорогущі. Іменно ось така з прорезиновим низом за п'ятнадцять доларів. Тут вже повиставляли чашечки до День Святого Валентина. Ось такі. Барбі. Барбі чашка в нас сім доларів, а стоїла дванадцять. Ой, класно, Емілі, дивись, яка ягодка. Красива ягодка, да? Різні каструльки по цінах одинадцять доларів. Ось така за шістнадцять доларів. Мені, кстати, нравляться ось такі каструлі. Колись як наші, типу, каструльки. Ось такі, не знаю, не знайшла скільки доларів. Друшляк за десять, такий огроменний прям. Це що там треба злівати? Красиві такі, да? Гарні. І по качеству вони вроді непогані. А це, це блінниці. Ходили по магазину, зустріли з України хлопець тут працює.
Картини. Тоже великий вибір картин. Тут люди часто купляють, я бачила. О, на кухню вилки з ложкою повісить, кому нравиться. Такий набор. Ось такі картини даже есть. Діва Марія там. Це, мабуть, в дитячу до якогось подростка подойде така картина. Картина двадцять чотири долара. А, кстати, цей прикольний коладж, такі набори маленькі. І за це все тут дуже багато всяких маленьких рамок. сімнадцять доларів. Красиво, да. Бабочка в дитячу за дев'ять доларів.
Она делает
А мені подобаються ось такі всякі штучки. Ось на кухню класно, дивися вони.
А можно мне?
Вилка, нож і ножик і ложечка.
Ложечку?
Угу. Блокноти.
Почему у нас сразу открыто?
Є тут трошки мебелі. Мені подобаються тут такі всякі для дома статуеточки, вазочки. Прикольні. Я це все-таки мені нравиться. Ну, для декора додому. Я люблю ось такі дерев'яні штучки. Подставки. Так, золото дорого багато. А це, мабуть, крутиться, да. Вона прям, вона дуже важка з мрамора, мабуть, з якогось камня, вона важурна-важурна. одинадцять доларів. Там хто випікає торти, ось так. Фоткать, крутить. Такий золотий глобус, теж якась дуже важка. Ось така тарілка прикольна. Теж, мабуть, для декора вона йде. Дві вишеньки. Вишеньки в нас по шість доларів. В цьому году, кстати, будуть, мабуть, модні ось такі бантики.
А, доць. А це в нас шкатулочки для украшений. Тут відкривається, тут сережки, кольца, цепочки повісить. Прикольно, що? Сейчас побачу. п'ятнадцять доларів. Є така розова, чорна і зелена. Американці дуже люблять свічки. Свічки продаються їх всіх в кожних магазинах, і їх завжди дуже багато. Ось такі вони і красиві, і для декора подойдуть, і пахнуть гарно. По ціні теж десь шість доларів. А це що? А теж якісь пахучки, да, наверно, вішать? Я не бачила раніше. Наверно, вішать якусь кімнату. Там, де одежа, вони, кстати, пахнуть, да. Вішаєш, і воно пахучка така. Комусь подарить, наприклад. Якісь духи. Дифузори сразу. А вони наповнені, да, просто з паличками. Для дома. Искусственні. Всякі вазончики искусственні. Такі наборчики. А ось ось так вішать на стіну. Це дванадцять доларів. В Америці класно з великими розмірами. Ось, наприклад, вісімнадцятий розмір, я не знаю, який по європейському, який це, ну він прям дуже огромний. Як три моїх ноги, напевно. Ще тут великий в Бурлінгтоні великий вибір кепок. Зараз я цю поміряю собі від New Balance і різні всякі фірми. Puma. Ціни десь рівняються десь десять доларів і п'ятнадцять, ну, не дуже дорого. Calvin Klein, Puma, Adidas. Ось така фірма, я не знаю, як неї називають. Ось такі, кстати, прикольні якісь. Раніше не бачила. Даже Michael Kors. По чому він тут? Оригінальна ціна шістдесят вісім, а так шістнадцять. Так, ось таку кепку я собі примірила. Я кепки люблю. Не знаю, брати чи не брати.
Сумочки на літо. Guess така за тридцять два долари. Розовенька, обична. Це всі до День Валентина розові привезли. Кошельків багато. Ось тут все розове виставили. Тут класно ще куплять шампуні. Виходить вигодно е- і набагато дешевше, ніж в других магазинах. І великі пачки, наприклад, ось така за п'ятнадцять доларів. Тут кондиціонер і шампунь. Є е, різні хороші, дорогі бренди. Ось така. Всього за дванадцять доларів. Знайшли ось таку штучку. Це коли сидиш, наприклад, там фільм дивишся, запихнув сюди ножки і тобі тепло. Ось так. Футболочка ось така мені понравилась. Вітровка від New Balance за двадцять чотири долари. Ось це класно, я такі люблю. Це ваза така.
Я не знаю.
Ваза в виді.
Ого! Смотри. Браслет. Какой.
Угу.
Вот мой браслет.
Ти сейчас забудеш свої вещи, Емілі.
Да. Смотри на мой браслет.
Красиво.
Ну смотри.
Ну, дось я бачу. Ідемо ще чайді знайдемо. Емочка, йдемо, дось.